Это милиции нужно рассказывать.
У меня нет автобусов, я никого не вожу.
Ей нету, ей, братан,
Звичайно.
Ви цим всім керуєте.
ей нету смысла рассказывать. Ну,
А?
Ви цим всім керуєте.
это пускай милиция.
Ви це все кришуєте і показуєте, і, і берете, і берете.
С чем крышую? Кого крышую?
Вчора від'їжджали Полісся, з якого автовокзалу ви їхали вчора?
Да, з поліції.
Вчора на Поліссі ваші контролери сняв, як підходять до людей, каже, давай, на задній сидінні ще є міста, підеш мимо каси.
Вчора з поліції нам допитували.
І там пів маршрутки таких було.
І по протоколу не
Дешевле.
І потім ще ганялись ваші контролери за тими, хто
збігається кількість місць.
Нет,
І це вже
сняв відеокамеру.
автобусный контролер.
відбувається на- протягом з одинадцятого року.
Ладно.
І бюджет міста недополучив великі кошти. Великі кошти. Розумієте, що таке великі кошти?
Я работаю здесь с двенадцатого года, поэтому с одиннадцатого года ко мне претензии, пожалуйста, никаких не предъявляйте.
Ну, давайте з дванадцятого почнемо. З одинадцятого ми знаємо, повірте.
Ну, тогда надо хотя бы узнавать изначально, когда я пришла на рабочее место.
Ми, ми знаємо.
Не знаю, я считаю, нету смысла, ну, общаться.
І, ну, понятно.
Я не знаю, ну, типа, давай ждем милицию, пускай дальше прокуратура этим занимается, мы ставим это на контроль общественности, потому что если человек, ну, не чувствует за собой никакой вины.
Зараз побачимо, як будуть от- від'їжджати рейси, як ви будете от, хоч от зараз, давайте, убирайте контролер, що ж не привикли, ж люди ж не знають, що схеми вже нема.
Да. Вот, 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 да, вот
Що ваші контролери, що будуть?
Да, зараз
Вони зараз
сейчас,
подивимося.
тікають уже. Зараз з контролером спілкуємося.
вот мы сейчас на каждом автовокзале ставим контролера над контролерами, чтобы все билеты покупались через кассу. И потом увидим, и за неделю
І подивимося виручку за місяць.
Да, і як ви думаєте?
увидим.
За тиждень подивимося.
І як ви думаєте, як люди потім будуть реагувати, які працюють, коли побачать, як вони почнуть жити, які вони заробітні плати можуть отримувати, і які, які гроші будуть проходити?
Скільки грошей украдено.
Заработная плата здесь установлена государственными тарифами.
Да. Государственно. Так а ви ж кажете, що...
Ни больше, ни меньше она не может быть.
Ви ж
Ну,
Но
сказали п'ять хвилин
побачимо,
я...
Все,
тому, що ви
побачимо.
ми чекаємо міліцію, ви, ви кажу,
держава.
Братан, ну, мне неприятно находиться с человеком, который кривит душой.
ви присутні, ну.
Ну, в одном помещении. Давай ждем сейчас, ну, поставим просто, сейчас приедет милиция, мы ставим э, контролера над контролером.
Ну, що не почали документ, документи, що не почали знищувати. Зараз треба чекати.
Ні, тут треба охорону ставити скрізь.
Охорона в будь-якому разі, постійно.
Конечно. І зараз, і зараз підемо контрольорів знімати, прямо зараз їх. І прямо, може, зараз до вас в кабінет їх заведемо, ви, вони з вами привітаються.
Можна.
Або ми їм скажемо...
Да я их в лицо не знаю никого.
Ну, звичайно.
Як це не
Контролера.
Глота знаю.
Пачки грошей носять, на що вам гроші?
Дзвоніть Глотову.
Глотов знає, в нього ж там смотрящі на вокзалах всі. В нього ж від вашого.
Ну, Глотова знаете, к Глотову и обращайтесь.
Так а наберіть його.
А чого ви так, а чого ви так в обличчя завжди міняєтесь? Там при Левченко, Глотов, Петухов, фамілії, і у вас, у вас, у вас починається
Да, фамілії впливають. Ну, понятно. Кришують, вовлекають.
Этим будет заниматься, ну, этим будет
якийсь нервний тік.
Да,
заниматься.